Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати дуже смачнющий український борщ. Для цього нам необхідно ось такі інгредієнти. Буде дуже багатенько м'ясця. Тут у нас є реберця, є свині кісточки, а також хребет двох курочок. А також будемо додавати по овочам молода капусточка, цибулька, бурячок, картопля, морква, часничок, квасоля, томатна паста, помідори в власному соці перечавлені в нас, на зиму мама готувала. А також готували ми попередньо дві цікаві українські страви з додаванням бурякового квасу. Отож, друзі, приступаємо до приготування дуже смачного українського борщу. Так, є в нас ось така величенька кастрюлька на 6 літрів. І перекладаємо до неї нарізані реберця і усе м'ясце. І будемо варити смачнющий бульйон. Так, їздили за місто і набрали джерельної водички. Друзі, до бульйона ми завжди додаємо одну цибулинку і морквочку. Бульйончик вариться, овочі нарізаються. Бульйончик вариться. Не забуваємо знімати з нього шуму. Так, друзі, починаємо пасірувати цибульку. Зараз її трішечки обсмажимо і додаємо до неї морквочку. Друзі, з бульйону нам необхідно дістати курочку і дістати свині кісточки, розділити їх, що є м'ясне, відділити від кісточок і закинути назад в бульйон. Так, цибулька почала змінювати колір. І зараз ще 2 хвилинки і додаємо до неї морквочку. Зараз у нас курочка і кісточки вистигнуть і будемо їх розбирати.
Все, до цибульки додали морквочку. І все пасіруємо. Друзі, ще дуже часто до засмажки ми додаємо червоний перчик. Але так як в нас сьогодні його немає, то борщик будемо готувати без болгарського перця. Якщо у вас є, то мій рекомендаціон. Він стане від того тільки кращим. Додали домашній томатик. І зараз ще трішечки будемо сюди додавати томатну пасту. Додали томатну пасту і завжди додаємо сюди трішечки цукру. Друзі, до засмажки ми завжди додаємо, у нас є дуже чудова приправка. Це сушені помідори з чесником та базиліком. Це польська приправка, дуже смачна. До засмажки додали трішечки бульйончику. І буквально у нас прокипить. І, в принципі, будемо її додавати до нашого майбутнього борщика. Ось тільки в нас м'ясця вийшло, ми перебрали кісточки і зараз закидуємо його в бульйон. Так, картопельку закинули до бульйону і до закипання. Після чого ми закидуємо молоду капусточку. Так, капустку додали, зараз все вимішаємо. І нехай добре прокипить, і тоді будемо сюди додавати засмажку. Додамо сюди декілька листочків лаврового листа. Друзі, борщик буде неперевершений. Справжній український борщ. А іншого я й не знаю. Борщ – це виключно українська страва. Зараз до бульйончика відправляється засмажка, і ми приступаємо до будемо обсмажувати бурячок. Друзі, бурячок вже на сковорідці. Хтось бурячок пасірує разом з усіма овочами, хтось окремо, хтось його взагалі запікає в духовці, хтось відварює. Кожен робить по-різному. Дуже багато в Україні різних рецептів приготування нашої національної страви. Зараз сюди до бурячку ми також додамо трішечки лимонного соку І закриємо кришечкою, і постоїть у нас так хвилин 7-8. Спасірується, і будемо додавати до загальної ємності і проварювати. Друзі, напишіть в коментарях, як ви готуєте борщ. І, можливо, якісь цікаві варіанти розкажіть нам. Ми також би хотіли приготувати. Дуже хочемо приготувати з чорносливом. У нас є зимові запаси. Це в нас заморожений кріп та петрушка. До цієї зелені ми додаємо чесничок і додаємо трішечки меленого сальця. І буде така дуже смачна суміш. Все необхідно добре вимішати і на фініші додати до борщику. Ось така дуже ароматна суміш получається. І будемо її додавати до борщика. Друзі, не забуваємо, ще в нас лишається декілька інгредієнтів. Зараз квасолю в томатному соусі додаємо в кастрюльку. Ось такий наваристий получається борщик. Друзі, скажіть, ви любите борщик їсти з квасолею чи без неї? Нам, в принципі, подобається і так, і так. І, друзі, один з останніх інгредієнтів додаємо сюди буряковий квас. Зелень, чесничок і сальце на фініші. І зараз будемо вже виключати наш смачний борщик. Сало перемелене з чесничком та зеленню. І зараз... Друзі, приготували сьогодні дуже смачний український борщик. Зараз будемо його дегустувати. Клас. Дуже смачний вийшов. Фасолька. Супер. Друзі, борщик вийшов дуже смачний, дуже насичений, класний. Ставимо лайк цьому відео. Не забуваємо підписуватися на канал. Друзі, усім смачного перегляду. І ми з вами на сьогодні прощаємось. Кажемо вам до нових відео на MaxiFoodKazan.